Тато ніколи не знімав поїздки з союзом. Лише свої закордонні гастролі і наш дім. <рив> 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 Тато каже, перетнув кордон і починаєш дихати. Free. Free. My heart free. Free. My heart З року в рік я бачу, як ведмеді лежать металеві прути своїх кліток. Цей спогад і дотепер викликає у мене в роті присмак заліза. Мені вкуча судяла зуб. Маша, може два а Коли мій перший зуб починає хитатися, батько на гастролях в Австралії. У цей час у Москві починається путь. Останній поштовх і під власною вагою падає радянський монстр. Та усвідомлення, що наша незалежність це по-справжньому аж ніяк не приходило не було відчуття, що совок нас так просто відпустить. Ти залежиш від себе, належиш собі. Це все було з нами. І це буде. Маша, куди стріляти, пам'ятаєш? Минуле, як і майбутнє, недосяжне.